На нашій кочовій пасіці під цими березами повно грибів. Ось ми з вами подивимося, які тут зустрічаються. Сироїжки гарно червоного кольору. Їх можна їсти сирими. Глива або шампіньйони в простонароді. Класичний гриб. Свинушка по подільському варга. Дуже м'ясистий гриб. Різного виду підберезники, губчасті гриби. А це рідкісний гриб поплавок. Похожий на бліду поганку. Краще його взагалі не брати. І після дощів рясно з'являються дощовички різного виду. Це звичайний дощовик, а це в нас дощовики гігантські. Рідкісні гриби. Ось цей взагалі майже пів метра шириною. Правда, тільки великі калюжі виросте. Вони вже старенькі. Бачите, вже насіння утворилось, розсіються і будуть тут гриби до скончання віку. Гриби на кочовій пасіці.